Баскетболісти клубу «Прикарпаття-Говерла» сьогодні, 4 жовтня, провели відкрите тренування в межах підготовки до матчів нового сезону Суперліги України. У п'ятницю, 6 жовтня, в Івано-Франківську команда зіграє проти клубу «Київ-Баскет», розповів другий тренер «Говерли» Віктор Бугра.
Наші всі вихованці. Ми підсилилися трьома новачками. Так, це Павло Горобченко, Ілля Кабацюра і Жулавський Євген. Вони зараз перебувають в досить непоганій формі, так, вже зігруються з основною командою, з основними хлопцями. Так що я думаю, що у нас все буде добре. Ми досить непогану підготовку почали вже давно, плюс-мінус 2-3 місяці ми вже тренуємося. Хлопці в фізичній формі хороші, так що я думаю, що у нас все попереду.
Капітан команди Сергій Старцев розповідає, що в міжсезонні колектив зіграв 7 товариських ігор. Тож, каже, гравці готові до старту нового сезону Суперліги.
Я думаю, що ми вже на хорошому рівні, у нас комунікація, бо ми знаємо цих хлопців давно, ми з ними грали там хтось за збірну, хтось в інших клубах. В команді дуже гарна така хімія, знаєте, гарний настрій у всіх, всі готові працювати. У цьому сезоні у нас плей-офф, тобто зараз регулярка, звичайно, виходити в плей-офф, а там вже будемо боротися.
Євген Жулавський із Харкова до баскетбольного клубу «Говерла» долучився кілька тижнів тому. Це, каже, його перший сезон у цій команді і перший у Суперлізі. Розповідає, що раніше виступав за київський «Self-Made Basket» і харківську політехніку.
Незвичайний хлопець. Дуже молода команда, дуже енергічна і дуже, так скажемо, бадьора. Тому мені дуже тут подобається. Тут доволі гарний тренер, тобто мені подобається, як він тренує. З ним дуже комфортно спілкуватися, він дуже гнучкий у прийнянні рішень у команді, тому ми, в принципі, дуже гарно ладнаємо. У мене, наприклад, ціль, щоб, так як це в мене вперше, все-таки сезон Суперліги, показати себе та щоб так сказати, підсилити цю команду своїми габаритами, своєю силою.
Як розповів директор клубу «Говерла» Андрій Дроздов, у новому сезоні баскетбольної суперліги виступатимуть 11 команд. З його слів, турнір організують у формі баблів. Протягом короткого проміжку часу в одному місті між собою гратимуть декілька команд. Так, упродовж 6-8 жовтня в межах франківського баблу зіграють 6 колективів з усієї країни.
У нас, ну, напевно, якщо брати не тільки баскетбол, а взагалі команди спортивних ігор, напевно, одна така команда, що у нас от 12 гравців, 11 студенти нашого учбового закладу, не університету, а коледжу фізичного виховання. Розумієте, ну, це Мало того, 8 із них вихованці взагалі нашої баскетбольної академії. Займаються діти з першого по з другого класу, займаються у нас в академії. Ігри починаються в п'ятницю. Перша гра у нас о 7 годині. Ми граємо дуже така досвідчена і потужна команда «Київ-Баскет», в складі якої три іноземця. В суботу ми граємо з черкаськими мавпами і в неділю командою Рівне.
Наталія Василовська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.